ФК «Тернопіль» матч проти Сум розпочав пресингуючи гостей і, відбираючи м'яч, намагався швидко переходити до атаки. Врешті сумчани також мали кілька гострих випадів, проте Плетеницькому вдавалося зберігати свої ворота сухими. Внаслідок такого перебігу поєдинку відкрити рахунок судилося тернополянам. Серед низки гольових моментів місце для реалізації знайшлося на 42-й хвилині. Богдан Семенець перекинув голкіпера суперників і м'яч безперешкодно перетнув лінію воріт 1-0. Після перерви Суми зуміли налаштувати свою гру, загравши у швидкий та комбінативний футбол. Результат не забарився. На 52-й хвилині матчу Артур Западня відновив нічийний рахунок. Надалі обидві команди мали ще по кілька хороших нагод, аби збільшити рахунок, і на втіху тернопільських вболівальників цим скористалися їхні улюбленці. Гол на своє прізвище записав Сергій Полянчук. Втім, сумчани на поразку вперто не погоджувалися, що довели, коли до кінця гри залишалося менше 10 хвилин – 2-2. Проте ФК «Тернопіль» не знітився і таки зумів вирвати перемогу. Третій гол у ворота Сум арбітр записав на прізвище Романа Гаврилюка. Підсумок матчу 3-2.
Перший тайм десь трошки більше получалося, а в другому таймі не знаю, чи розслабились, чи що, не знаю, що сталося, трошечки розпустили їх, десь дали більше їм зони, і вони через зони забили нам голи. Ну, повезло забити гол, не знаю, фарт.
Соперник очень агрессивно действует, поэтому надо было быстрее работать с мячом, быстрее принимать решения. Вот из этого как бы сложился первый тайм неудачный, плюс ошибка нашего вратаря. Второй тайм, в общем-то, как бы сказать, если в комбинационном плане он неплохо получился, то вот именно, опять же, те стандартные положения, о которых мы говорили, что команда-соперник и ауты вводит, и опасно, и штрафные, это то, что несет угрозу нашим воротам. Мы, к сожалению, не справились с этим.
Однозначно ми хотіли вдома виграти. І зараз закритись на оборону. Ясно, що якби зараз така турнірна таблиця, що ми б не обіжені були, якби нічию, ну тільки не програти, розумієте як. А поставили вперед, тому що ми розраховували на атаку, на гол забити.